Кошенята, попліткуємо. Олена Мандзюк, Анна Алхім, масштабний конфлікт та моя дерусифікація. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогодні я вирішив вас побалувати не одним випуском, а відразу декілька. Після цього випуску буде ще сюжет, присвячений Met Gala. Тож три відео за один день на моєму YouTube каналі, виходимо на рекорд. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Understand. Now I understand everything.
Повертаючись до теми Анни Алхім та Олени Мандзюк, я висловився в Тіктоці, висловився в Телеграмі, в Інстаграмі, але прийшов час обговорити це на Ютубі на тверезу, свіжу голову, як то кажуть, без зайвих емоцій. Відтворювати повністю хронологію усіх подій з дослівними цитатами не бачу сенсу, тому що ті люди, які прийдуть подивитися це відео в контексті конфлікту, якщо дуже коротко, хто зальотний, як то кажуть, персонаж, значить дивіться, є така блогерка Анна Алхім, дуже скандальна, дуже одіозна, а є Олена Мандзюк, яка толерує, на мій погляд, досить хороші, правильні речі в українське суспільство. Олена Мандзюк обурилася на відео Анни Алхім, коли та на приватному заході скривилася і показала своє знахабніле ставлення, коли її попросили виконати пісню українською мовою. І тут Алхім така: «What?»
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця.
І мене це теж тригернуло і зачепило, тому що відколи українське суспільство повинно відчувати провину або якийсь дискомфорт, що вони україномовні. Я у дві тисячі двадцять другому році зробив свідомий вибір – дерусифікація. Я не знаю, чи доцільно правильно я підбираю цей термін, але я був теж в парадигмі пропаганди, в якій завжди говорилося: «Ти що, селюк, говорить на українському, давай на понятном». Ну, в таких умовах я зростав. Це було в школі, було потім в коледжі, потім вже російська стала основною, і я просто забув українську. Тому що коли я у двадцять другому році перейшов знову на рідну мову, І почав знімати випуски українською, мені було дуже складно перші декілька місяців. Я постійно тупив, я не знав, як підбирати слова, але тим не менш, це мені не завадило, тому що я зробив свідомий вибір. І він був зроблений не для того, аби у дві тисячі двадцять п'ятому таким персонажем, як пані Алхім, мені було незручно, тому що ой, блін, кто-то же не хоче петь на українському. Звісно, це дуже тригерна тема для українського суспільства – питання мови. Так, ми говоримо про демократію, про цінності, про те, що у кожного є свій вибір, але в мене питання до російськомовної аудиторії, скільки ще повинно прилетіти ракет, шахедів, я не знаю, щоб ви зрозуміли, що мова є одним із головних фундаментів, тому що росіяни завжди приходять саме туди, де є слід русского язика. Тому що коли там є російська, то завжди можна притягнути, а наших русскоязичних ущемляють. Коли немає там російськомовних, немає ось цієї російської культури, то вони чомусь не йдуть. Вони не йдуть у Фінляндію з розбірками, вони не йдуть в Польщу з розбірками, в Німеччину. Вони чомусь йдуть в колишній постсовок, як це називали. Казахстан, Вірменія і безліч інших країн. Тому мова є важливою. Звісно, на превеликий жаль, не розроблено механізму, як допомогти людям дерусифікуватися і зрозуміти, що ось в тебе є одна рідна мова. Все, іншої немає. Російська – це іноземна, це не наша рідна, тому що ми українці. Це важливо розуміти. Я вирішив підтримати Мандзюк в даному конфлікті, тому що мене тригерить саме цей момент. Якого біса я повинен відчувати свій дискомфорт через те, що я україномовний? А кому-то, видите ли, некомфортно, хочеться на русском і все остальное. Далі з'явилася теорія про те, що насправді Олена Мандзюк відпрацьовує рекламну інтеграцію, так звану, проплачений проєкт дружиною Костіка. Це той самий чувак, з яким була Алхім у стосунках, але він був одружений. Ну, коротше, ви знаєте оцю драму. І давайте тепер логічно. Олена Мандзюк – блогер із мільйонною аудиторією. Тобто вона несе відповідальність за те, що транслює суспільство. Тобто вона має певні теж репутаційні ризики, що рекламувати, що показувати і так далі. І навіть теоретично, давайте уявимо, що вона є продуктом дружини Костіка, воно ж все одно тоді рано чи пізно випливе. На хіба, як то кажуть, Мандзюк, ризикувати своєю репутацією та мільйонною аудиторією заради того, аби хтось якось долучився і потопив Алхім? Ну, взагалі, клепки немає у тих, хто транслює ці тези. Чому багато блогерів мовчать? Тому що Алхім має доступ до нашого прекрасного політиканства. Вже вийшло багато зливів про те, з ким і які теплі обійми має Аня. Її справа, у кожного своє особисте життя. Я просто хочу нагадати дуже а, важливу думку, що найбільше компромату На впливових людей мають завжди гувернантки, няні та хвойди. Що робити суспільству у такому випадку, коли яблуком роздору є російська мова, українська мова, абсолютно різних людей, які є громадянами однієї країни? Повинно бути залучено безліч механізмів. На превеликий жаль, цим ніхто сьогодні не займається. Нам вдалося вже витіснити за допомогою українського Ютубу більшість російських авторів. І це дуже цінно. Я вдячний кожному автору, хто знімає україномовний контент. Це має велику цінність. Люди намагаються робити своє українське. Нам вдалося витіснити в більшості своїй російську музику. Усі свідомі артисти, їх дев'яносто п'ять відсотків, перейшли все ж таки на українську мову. Хоча, пам'ятаєте, на початку повномасштабного були тези по типу «ну вот оно на українському так не звучить, так не получится, так не будет». Все вдалося. І навіть з україномовним репертуаром вдається зібрати палац спорту. Те, що здавалося неймовірним ще до початку повномасштабного. Як то кажуть, було б бажання українським артистам та музикантам, які продовжують розвивати саме українське. Це дуже важливо. Від того, що закенселять Алхім, не зміниться один факт. Аудиторія, яка приходила до Ані, піде до Арестовича, до Наталі Влащенко і до усіх інших російськомовних, хто продовжує толерувати «какая разница». Або знайдуть собі нову блогерку, яка займе нішу Алхім. Аня лиш маленька піщинка великого прошарку населення, для якого не змінилося нічого. При тому, що вони продовжують жити під тривогами, шахедами, ракетами. Тут по більшій мірі потрібно працювати з населенням, бо інакше це шлях в нікуди. Не можна це питання залишати на самотік, бо подібний підхід може призвести до формування троянського коня. Мені дуже шкода, що люди до сих пір не розуміють важливості мови, чому важливо все ж таки, будучи медійною людиною, толерувати саме українське, саме українську музику, українську культуру, українську мову. Аня просто вона є обличчям цього прошарку населення. Проблема не в ній одній. Арестовичі, Влащенко, офісні телеграм-канали російською. Цей список буде занадто довгим. Чому відбуваються такі глобальні срачі? Тому що люди втомилися, тому що є велика напруга у суспільстві, ми бачимо повне беззаконня, повну безкарність, повну несправедливість, і людям потрібна так звана сакральна жертва. Відповідно, таких випадків публічних срачів буде значно більше. Я просто хочу попросити наших глядачів зберігати тверезий розум, не піддаватися на ряд маніпуляцій та дбати про своє ментальне здоров'я. Це дуже важливо, друзі, повірте мені. Тому що, не тримаючи у формі свою менталку, Можна дуже сильно вигребсти, і потім складно вийти з тієї емоційної ями, в яку легко потрапити. Тож, будь ласка, дбайте про себе і не забувайте, я вас усіх люблю. Дякую, що долучаєтесь, стаєте частиною нашої пліткової сім'ї. Так, випуски стали дещо жорсткішими, більш тяжкими, але зараз просто такий період, і його треба пережити. Дякую, що ви є. Я знаю, що ви великі розумнички. Олені Мандзюк бажаю терпіння і сил в боротьбі з усім прошарком населення під назвою «Какая разница». Ми будемо підсвітлювати добрі вчинки хороших людей. Ну і, звісно, говорити про тих, хто знаходиться явно не в парадигмі українського суспільства. Вподобайка, підписка, коментар. А я кажу до зустрічі ще в одному випуску, який теж вийде сьогодні про Мет Гала. Па-па!